17-річна Маргарита зберігає в телефоні відео свого розбитого дому в Маріуполі. Протягом 2 днів вона показувала його в офісах американських конгресменів та розповідала про злочини росіян.
Ми приїхали сюди також розмовляти з конгресменами, сенаторами, розповісти нашу історію, щоб вони зрозуміли, що, ну, є багато таких людей, як я, що все, ну, нічого вже нема в них.
Маргарита з мамою зараз живуть у США. Їх запросили до участі у третьому українському саміті дій на Капітолійському пагорбі, великому адвокаційному заході на підтримку України. На перемовини до Капітолію у рамках саміту прибули й українські військові, аби донести до представників Конгресу, що на фронті величезні потреби у всьому, починаючи від боєприпасів.
Зараз дуже відповідальний період. Ми знову готуємось, саме і наша бригада, ми знову готуємось до наступу. Часу дуже мало, погодні умови погіршуються, але зараз є можливість досягнути великих результатів на фронті. Багато якого обладнання не вистачає, тому що бойові дії йдуть дуже активно. Це все є розходним матеріалом.
Та працювала з американською зброєю. Дякуємо, потрібно ще, тому що зброя і броньована техніка рятує. Працювала я з Стінгером, які передані були Україні, з МК-19, з свічблейдами. Нам потрібна броня, ППО, нам потрібно обов'язково захистити небо.
На третій саміт дій на Капітолійський пагорб, кажуть організатори, з'їхалося понад 500 учасників із 36 штатів. Конгресмен-демократ Майк Квіглі і конгресмен-республіканець Даг Ламборн вийшли до учасників саміту, аби сфотографуватися і підтримати. Загалом же за 2 дні активісти мали понад 200 зустрічей із сенаторами, конгресменами та їхніми помічниками від обох провідних партій США.
В абсолютній більшості випадків це громадяни Сполучених Штатів Америки, і саме це дозволяє їм приходити до своїх представників і говорити про те, за що вони просять, що вони просять підтримувати, за що вони тут адвокують. Фінансова підтримка України, підтримка України зброєю, тренування пілотів F-16, є біли, які підтримують учасники. Це, зокрема, геноцид в Україні, це передача Україні на відбудову заморожених активів Російської Федерації.
Марк із Аризони, який не мав знайомих в Україні до початку повномасштабної війни, а тепер регулярно літає туди волонтером, разом із іншими розповів у кабінетах Конгресу, що для нього означає перемога України.
My particular role is Congress in the United States stating
Я особисто адвокую за те, що Конгрес США має стояти з Україною. Вона повинна перемогти, повинна бути частиною НАТО.
for Ukraine's victory.
Її територіальні кордони 1991 року мають бути відновлені.
They must win. They must be a part of NATO. Just convincing those people that it's an important topic and we must do it.
60-70% населення Аризони підтримують Україну. Решта населення дуже гучна і від неї отримують інформацію.
The United States has an obligation, a moral
Тож просто переконати цих людей, що це важлива тема. І Сполучені Штати мають моральний обов'язок допомогти їм.
obligation to help them.
Оскільки в Конгресі незабаром мають вирішити долю нового запиту президента США на фінансову допомогу Україні, учасники саміту кажуть, важливо, що їм вдалося зустрітися із тими представниками конгресменів, які фінансування Києва не підтримують.
We have to point out is that, well, you're concerned about the budget.
Ми повинні наголошувати, що гаразд, ви стурбовані бюджетом.
3% of the defense spending, less than 1% of the GDP of the United States is going to so what is the budget?
3% оборонного бюджету менш ніж 1% американського ВВП допоможуть Україні. То де ж цей бюджет?
Why can't you fund it?
Чому ви не можете знайти кошти?
It's, the Congress, here's the thing, congressmen work for us.
Конгресмени працюють на нас, вони працюють на виборців. Правильно ставити їм такі складні запитання, як от ви говорите нам, що підтримуєте Україну.
People in Congress, people in the Senate, they work for us. They work for constituents.
Чому ваші результати голосувань свідчать про інше?
It's not wrong to ask them those hard
Є такий момент, коли в них немає повноти інформації, чи вони, можливо, якось що ми намагаємося робити, це їм пояснювати і надавати інформацію.
Учасники саміту кажуть, слова виборців та живе спілкування з людьми, які є свідками ситуації в Україні, впливають на конгресменів. Надію на те, що зміг достукатися до політиків, має й американець, який понад рік воював в Україні, зокрема у складі ЗСУ.
I've been in one meeting
Я був на зустрічі з представником республіканської партії. Сподіваюся, мої розповіді про бої на фронті і те, що я поділився своїми знаннями про допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, матимуть корисне застосування.
На важливості такого спілкування з конгресменами наголосили і колишні посли США в Україні, які підтримали учасників саміту.
And I think, meetings like this.
Я вважаю, що такі зустрічі, де українські американці приїжджають до Вашингтона, щоб виступати за Україну, є надзвичайно важливими, тому що в демократичних країнах наші обрані посадовці є нашими лідерами, але вони також прислухаються до того, що кажуть люди. Тож це надзвичайно важливо.
Ukrainians are fighting for their families.
Українці воюють за свої родини, за свої громади, за свою націю і за своє існування. Але поки вони це роблять, вони також захищають Європу та США. Тож ті цінності, за які борються українці, це і наші цінності, це американські цінності, європейські цінності. Ось за що ми воюємо. І це те, що ми повинні сказати Конгресу.
На завершення саміту його учасники розгорнули, як вони кажуть, найбільший у світі український прапор. Він на кілька хвилин замайорів на Національній алеї Вашингтона. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.